Енергетичний стан України на зараз. Надо же. Оце так енергії. Ми відчуваємо свою залежність. У військовому стані ми відчуваємо залежність від інших країн, що вони нам зброю передадуть чи не передадуть. Як люди ми відчуваємо <clears throat> свою залежність від того, будуть сьогодні обстріли чи не будуть сьогодні обстріли. Ми живемо, ми <clears throat> почуваємо себе, <clears throat> вибачте, як зв'язаними, прив'язаними до цього, до цієї війни, до цих подій, які відбуваються. І це дуже неприємне відчуття. То така от енергія. Зараз я трішки розширю. У чому найбільше ми почуваємо такий стан? Ну, от прям показала. Від подачок, от прям буквально від того, що нам передасть, оце в мене західні країни. І що вони взагалі роблять. От від того, що вони роблять і як вони реагують на всі події. Ми дуже залежні від цього. І що вони нам передають. Де головна загроза для України до кінця 2025 року? Цікаво показала. <clears throat> Ну, по-перше, військова загроза для нас найбільше. Ну, в общем-то, воно і лежить на поверхні. А також показала загрозу від тих перемовин, які зараз ведуться. Який стан буде в українців наприкінці 2025 року? Працюємо, отримуємо допомогу, працюємо над якимись великими об'ємами. Хоча не показало військових, але якісь великі підприємства, на яких ми працюємо за допомогою, можливо, інших. Стан наш такий стабільно працюючий. Але найголовніше, ну все, більше не буду викладати. Найголовніше, дивіться, що ми, оце карта мага, я можу, я маю всі ресурси, всі сили для того, всі закони для цього маю, щоб себе захистити.